Сорочка, в яку я одягнута, має більше як сто років. На наші землі нападали татари і вбивали чоловіків, оплакуючи своїх рідних. М, Дівчата м, постановили собі сім поколінь тримати жалобу. Я вважаю, що ці о, якраз покоління мої, наших бабусь, праді, е, прабабусь, о, якраз це було те останнє покоління, які ходили в жалобних сорочках, вишивали чорними нитками. Вишивала її моя е, бабуся Бойко Федора, уродженка дев'ятнадцятого століття тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. А я кажу, я такої сорочки не продаю, ця сорочка ціни не має.